Тобто рівномірність нанесення матеріалу є ключовим фактором для роботи пістолета. Наявність запчастин для пістолета – це дуже важливо. Стосовно того, яку можна вибрати дюзу для пістолета. Наприклад, цей пістолет на даний момент самий легкий в світі. Що нам дає продуктивність? Якщо ми беремо, наприклад, чотириста грам матеріалу і нам треба перенести його на деталь. H V L P пістолет витратить на це, наприклад, там чотири хвилини. Цей пістолет витратить на це три хвилини. І оці три хвилини нам дають можливість зекономити електроенергію в камері, соляру в камері, а також повітря. Це дуже важливо, коли це порахувати в об'ємі, наприклад, місяця чи року, ми бачимо досить велику економію. Тому економічно більш, більше сенсу працювати з системою.